Всім доброго здоров'я! Сьогодні, <clears throat> сьогодні тема нашого відео – сучасні українські психологи. Бачимо, замічаємо усі ми, що кожного року, з кожним днем, щоразу більше і більше появляються психологи в інтернеті. І сьогодні ми розглянемо кілька з них. Отже, психолог номер один, будь ласка, ваша увага.
Ти непоганий чоловік, але цього більше недостатньо. В дві тисячі двадцять п'ятому це вже не працює. Ти не зраджуєш, не б'єш, заробляєш, час від часу прибираєш і десь усередині чекаєш, що вона буде вдячна, що вона оцінить, що вона скаже «ти найкращий». Але вона мовчить. Її очі загасають, її тіло закривається, і ти не розумієш, чому. Бо сьогодні ти просто виконуєш мінімум. Це не плюс, це навіть не перевага, це як мати Wi-Fi вдома. Ти ж не очікуєш за це оплесків, правда? Це просто норма, базова комплектація. У дві тисячі двадцять п'ятому році «я нормальний» більше не працює. Цього недостатньо, якщо ти хочеш бути не фоном, а чоловіком, від якого у неї палають очі. Отже, сьогодні ми поговоримо, чому чоловіки застрягли в уявленні про себе як нормальних, хороших, чому жінки тікають з таких стосунків і що насправді означає бути зрілим, бажаним, присутнім чоловіком у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка, експертка по роботі з підсвідомістю та авторка трансформаційного методу три І. За роки роботи мою школу пройшли тисячі жінок. Жінок, які не зупинились, коли їм було важко.
Ось такі наші українські експертки по роботі з підсвідомістю та трансформацією життя. Що я хочу вам сказати? Я коли такі відео дивлюся, таких ось експерток, в мене виникає одне просте бажання.
Now, Daisy, I want us to work out a signal system of communication.
У мене виникає одне просте питання. Одне просте, лаконічне, максимально коротке питання. Що? Що має робити український чоловік, щоб в кінці кінців задовольнити українську жінку? Що ж він має робити? Він же, по ваших словах, він же має, не знаю, думки ваші читати, вас розуміти з півслова. Українській жінці чомусь, як показує життя останнім часом, завжди всього буде мало. Як не грошей, то уваги. Як не уваги, то чогось другого, третього, десятого. Мені здається, що навіть якщо би сам Бог би спустився з небес і хотів би українську жінку задовольнити, в нього це не вийде. Я ще хочу таке додати та відзначити, що якщо ваша дружина чи ваша дівчина приходить і вам говорить, що вона слухає українського психолога, українського наставника, коуча і так далі, У мене, у мене для вас погані новини. Чоловіче, суши весла. Тому що, як показує життя, як показує практика, нічого доброго з того не вийде. У мене особисто є дуже багато знайомих. І як коли я лише побачив, почув, що коли говорить Василь, Петро, Міша, неважливо, що моя жінка слухає українського психолога чи українського там якогось коуча по стосунках. Як правило, пройде рік чи два чи три, все. І Василь, і Петро, і Міша, і Володя своїми жінками вже не живе. Той негативний вклад, котрий наші українські психологи вклали у той великий процент розлучень, просто важко недооцінити. Тому, чоловіки та жінки, хлопці та дівчата, якщо у вас є якісь проблеми в ваших стосунках, у ваших сім'ях, дуже вас прошу, дуже вам рекомендую, не біжіть до психологів. Поговоріть, будь ласка, спочатку одне з одним. Що тобі не подобається, а що, а що тобі не подобається? Як це краще зробити, а як це краще зробити? І повірте, це буде набагато кращий результат, ніж коли ви десь там тишком-нишком будете видавати гроші з сім'ї своєї власної на якогось доморощеного психолога. Я впевнений сто процентів, що ці всі психологи, як правило, з дітьми від різних шлюбів, як правило, вони, вони вже всі розлучені, але в той же час, тому, в той же момент, вони чомусь за собою залишають право всім розказувати, як жити, як жити, як працювати, хто має скільки заробляти, як будувати сім'ї, хоча вони самі розлучені. А якщо і одружені, то як мінімум по другому, по третьому разі. А ми продовжуємо і зараз подивимося іншого українського сучасного психолога. Будь ласка, ваша увага.
Чоловік повинен заробляти на двох. І не тому, що жінка не може, це питання його дорослості. В наш час ролі змішалися. Жінка виконує усе. Жінка працює, жінка виховує, жінка прибирає, жінка готує, тягне тягар максимально на собі. Чоловік це все подає під соусом рівності. Насправді це не рівність, це не партнерські стосунки, це інфантильність. Чоловік, який уникає розмов про фінанси, не готовий брати відповідальність за партнерські стосунки. Він дитина. Чоловік, який відповідальний, він стає на ноги, він ризикує, він виконує і діє все далі і далі, він розвивається. І тут мову треба вести про саме відповідальність чоловіка. Не згідні зі мною? Чоловіки, згідні? Напишіть.
І знову обвинувачення нас, українських чоловіків. Знову ми у всьому винуваті. Ми інфантильні, ми недорослі, ми діти, ми безвідповідальні. Уже до того дійшло, що український чоловік не має права на свій законний вихідний.
Шановні наші українські психологи, хочу вам відзначити, хочу вам нагадати, що кожна жінка, неважливо, чи вона у Європі, чи в Америці, чи в Азії, чи в Австралії, теж має право на працю, теж може працювати.
О, какой поворот!
Ще добавлю, що саме через ваші руки, ваші повчання, ваші настанови ви виховуєте просто побутових інвалідів. Чомусь наші зараз українські жінки, бачимо самі в Тіктоці, в інтернеті, масово жаліються, плачуть, страждають, приймають таблетки від депре... приймають таблетки від депресії, що виявляється, треба йти на роботу, виявляється, треба працювати. Щоб я не був багатослівним, будь ласка, ваша увага, дивіться самі.
Так сильно заебала эта ёбаная работа, блядь. С девяти утра нахуй до шестидесяти лет ещё ебашить, понимаешь?
Ось так. Саме так страждають, переживають та впадають у депресію наші слов'янські жінки. В той же час у всіх країнах, в першу чергу у країнах Європи, всі жінки, незалежно від віку, незалежно там від досвіду роботи і так далі, ідуть на роботу. Ідуть на роботу, заробляють гроші і навіть самі себе утримують. От, будь ласка, відео на, на екран, ваша увага.
Все узнали о том, что норвежки очень красивые. Но кем же работают эти красавицы?
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high. From every setback, we find strength to attack. Oh yeah. Rise up, rise up.
Щойно ми побачили тіктоки дівчат із Норвегії. А тепер мені, будь ласка, скажіть, що бракує цим дівчатам? Можливо, вони недостатньо красиві, недостатньо привабливі, що їм усім доводиться йти на роботу. А можливо, саме тому так і живуть країни Скандинавії, Норвегія і інші країни, що кожен за собою відчуває відповідальність перед своєю сім'єю, перед своєю родиною та перед своєю державою. Я ще вам таке скажу. Я коли чую від української дівчини чи від української жінки таку фразу «мене потрібно добиватися», «мене потрібно забезпечувати», в мене виникає лише одна реакція. Саме так. Тому що інакше висловити свою думку я не можу, коли я дивлюся українських психологів. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Будь ласка, перестаньте слухати українських психологів, тому що вони лише дві мети сповідують. Або хайп, або гроші, все. Інших причин не існує. Я особисто знаю дуже багато випадків, коли була сім'я, був чоловік, була дружина, було двоє дітей, все у них нормально. Проте, як тільки жінка почала слухати українського психолога в інтернеті, почалися проблеми. Рік-два – розлучення.
Самі знаємо, діти потім без батька ростуть, потім мама собі живе з одним чоловіком, другим, потім третім. І такі у нас получаються сім'ї. Самі бачимо, який є процент розлучень. Той негативний вплив, котрий люди отримують від тих психологів в тому інтернеті, тіктоці, ютубі і так далі, просто важко недооцінити. Та і взагалі, все, що вони розказують в інтернеті, не має жодного зв'язку, жодного відношення до нормальної психології, до тієї психології, котра реально вирішує проблеми, котра реально, котра реально допомагає людям. Вони розказують, більшість з них без дипломів психолога взагалі. Вони всі розказують кожному з нас. І ніхто ніякої не несе відповідальності за сказані слова. Тому на сьогодні такий висновок. Перш ніж йти до психолога, слухати психолога в інтернеті, будь ласка, поговоріть спочатку одне з одним. І нехай у вас у всіх усе буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.